Василь Чухліб. Заячий холодок. Колись давно-давно росли величезні ліси заячого холодку, і селилися в них зайці гамірливими селами й селищами. Тепер же заячий холодок лиш подекуди в лісі. Під гіллястими кучерявими деревцями зайці люблять спочивати і вести довгі розмови про життя-буття. Хто зна, звідкіля приблудився до Золотого Бору заєць Капловух. І такий же задавака та нахаба. «Це мій холодок», – заявив, влігшися під одним деревцем. «І це мій», – вигріб собі ложе під іншим. «Це також мій», – побіг під третє, прогнавши звідтіля зайчат. «Хіба так можна?» – прибігли скаржитися вони дідові зайцю. «Не хвилюйтеся», – заспокоїв їх дід. Пішли зайці на город по капусту. Заєць Капловух вибрав найбільшу головку, силкується, ніяк не покотить. «Облиш», – сказав йому заєць дід, – «це наша капуста». Поплентався Капловух у свій холодок ні з чим. Лежить, насурмонившись, лапу на лапу закинув. Аж чує, зайці збираються на город по моркву. І він з ними. Учепився за найбільшу морквину, тягне. «Облиш», – сказав йому заєць дід. «Хіба це твоя морква? Це наша». Розсердився заєць Капловух. Лежить у холодку, не поворухнеться. А зайці повсідалися на осонні, ласують морквою, капустою. Капловуху мулько стало лежати і їсти хочеться. «Ідіть уже в холодок», – гукає до зайців. «А хіба то наш холодок? То ж твій», – відказують йому зайці. Капловух як підскочить та як загаласує на весь ліс. «Це наш холодок! Наш!» А зайці як засміються! Отож то.